Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хотів би щиро запросити вас на літургію у цю квітну неділю, тому що ми святкуємо величне свято, праздник входу Ісуса Христа у Єрусалим. Ісус Христос своїм входом хоче показати, що хоче увійти не тільки в місто, а хоче увійти у життя кожного із нас. Принесімо і йому свою галузку. Можливо, не ту, котру ми здобули із дерева чи придбали на ринку, а ту галузку, котра приходить із серця. Це може бути наша тиха і проста молитва. Це може бути посмішка тому, хто є засмучений. Це може бути добре діло або просто радість за успіх когось. Можемо своєю молитвою пригорнути наших військових, пригорнути зболених серцем. Нехай Господь Бог увійде у серце кожного, увійде у серце, зранене війною, серце і дім, котре пережило втрату рідного сина, чоловіка, батька. Нехай Він війде в життя кожного і запанує там як цар, і почує від нас оте гарне слово: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.